Дійсно, мабуть, помилки були а на етапі створення е, комунального підприємства «Суми житла», тому що е, на конкурсі навіть комунальне підприємство, яке виграє вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків житлового фонду і яке створюється з нуля, дуже важко було б управляти цим процесом. І на це потрібен був час. Я, можливо, людина ще якась прагматична, і тому я і тоді не голосував зразу за створення «Суми житла», тому що передбачав, що ця структура буде не ЖЕКом, як звикли наші всі мешканці робити, а такою собі структурою, яка використовувати буде посередницькі послуги і працювати, вибачте, так, під замовлення. Якщо з однієї сторони, може, це і виправдовує, тому що тримати, наприклад, там сто слюсарів там і триста двірників постійно, ну, двірники завжди потрібні в роботі, і вони, мабуть, постійно потрібні. А слюсарі сьогодні робота є, завтра нема, післязавтра є, через день знову ж таки немає. Можливо, економічно і невигідно повністю цю структуру тримати в «Суми житла». Тому як така взаємодопомога інших структурних підрозділів, приватних структур, які сьогодні працюють там і теплоенерго, і добробут, і таке інше в виконанні інших робіт, до речі, які заключаються на виконання відповідних робіт і не завжди на постійній основі, тому що, ну, це специфіка свого підприємства. І головне, що використовуючи всі посередницькі послуги, які вони можуть від приватних підприємств брати, вони ні в якому разі не повинні вийти за межі того тарифу, який встановлений. І ось тут, тобто це якби обґрунтовано. І ось тут ми переходимо до другої проблеми – тариф. Да, дійсно, сьогодні говорилось про те, що прийняття тарифу гривна сорок дев'ять у літку минулого року для «Суми житла» було абсолютно неправильно і необґрунтовано, оскільки навіть якщо це була конкурсна пропозиція гривна сорок дев'ять, то я заперечував проти цього, тому що є будинки дев'ятиповерхові, чотирнадцятиповерхові, двоповерхові, п'ятиповерхові, і встановлювати один єдиний тариф, який навіть виграний на конкурсі, це було неправильно. І тому цей тариф в кінці кінців він і був, ну, будемо казати, опротестований, і це рішення визнано нечинним. З точки зору того, що він повинен бути різний для всіх будинків, це абсолютно зрозуміло. Суми житла аргументувала тим, що вони нове підприємство, у них немає відповідно видатків і тих затрат, які в них раніше були, і вони не могли на своєму, на своєму затратному механізмі зробити той тариф, який відповідає специфіці даного підприємства.
Е, Ну, тут обґрунтовано, але з іншого боку, якщо такої можливості не було, то тоді треба було вираховувати по нормативу. А норматив, він визначає, мабуть, різний ступінь, враховує і е, рік е, цього будівництва, цього будинку, і ступінь його зносу, і е, поверховість, і наявність е, мереж, які є в цьому будинку. Тому е, це не було враховано, і тому, е, наприклад, уже в грудні, коли приймався тариф, і він був навіть вищий, ніж гривна сорок дев'ять, то він уже визначав якби різницю в кожному будинку, підхід до кожного будинку, і поверховості, і зносу, і так далі. І там уже розброс тарифу був від гривни сімдесят дев'ять до гривни тридцять або навіть до гривни двадцять. Тобто виправили одну ситуацію, почали робити розрахунок тарифу по кожному будинку. Але знову ж таки, чи є обґрунтованість там гривна сімдесят дев'ять чи гривна двадцять дев'ять? Знову ж таки не було доказано, оскільки не було можливості брати за основу витратну частину цього підприємства, тому що практично за півроку, минулі півроку Суми житло не надавало відповідних послуг безпосередньо самостійно і тому не могло вкладувати в тариф реальні цифри, які там є. Ну, ви знаєте долю цього рішення. Це рішення також було призупинене і опротестовано, і в лютому дійсно прийнятий новий тариф, який визначає гривну сорок дев'ять. Гарно це чи погано? З однієї сторони гарно, тому що знову ж таки враховується різниця в кожному будинку, але е, погано те, що якби е, вся процедура була обмеженою, не вийти за тариф гривна сорок дев'ять, який був тоді раніше затверджений і проведений по конкурсу. А це приводить до того, що якщо там, де гривна сорок дев'ять, е, встановлений тариф, а він якби нижчий, і можливо він і не обґрунтований з точки зору, то виявлялося, що при гривні сорок дев'ять у витратну частину цього тарифу закладається перелік послуг і якість їх надання, ну, не таке, яке передбачено постановою. Ну, наприклад, прибирання е, прибудинкової території два дні, або сходових клітин один раз на півроку і так далі. І за рахунок зменшення кількості наданих послуг якраз і пройшло зменшення оцього тарифу гривна сорок дев'ять. Тому на сьогодні він діє, до речі, до речі, він не опротестований, і е, на сьогодні розглядається е, питання, наприклад, якщо говорити про будинкові комітети, вірніше про О С Б Б, то вчора на засіданні виконавчого комітету ми розглядали тарифи для О С Б Б, і, е, ну, вибачте мене, але ми відмовили практично, е, мені здається, у всіх трьох випадках для затвердження цього тарифу, тому що цей тариф в О С Б Б перевищує дві гривни. дві нуль чотири, дві чотирнадцять, дві тридцять сім і так далі. Давайте е, Порівняємо його із тарифом того ж Суми житла, да? Гривна сорок дев'ять і два сорок сім чи два сімнадцять. Чи багато різниці в ньому? Абсолютно небагато різниці. Можливо, різниця тільки в тому, яким чином будуть надаватись ці послуги для О С Б Б і як він буде їх контролювати, е, ці послуги. Але на вчорашній день ми е, ці тарифи не прийняли, хоча ви знаєте, що по закону е, є інший підхід, що О С Б Б – це самостійна структурна е, одиниця, яка цей тариф е, встановлює і е, вимагає тільки погодження з виконавчим комітетом. Е, А це говорить про те, що якщо ми його і не погодили вчора на виконавчому комітеті, то О С Б Б буде керуватися і буде використовувати тариф більше двох гривень, вважаючи, що навіть і цей тариф не обґрунтований, а занижений, тому що деякі послуги взагалі виключені із переліку послуги на, навіть на таку е, тарифну е, ціну е, послуг. Е,